Добрий вечір. Мене звати Марія.
Я з міста Харків. Я брала два кредити до війни, платила їх, але в зв'язку з війною не було за що їх платити, як ви розумієте. Я листала в інтернеті і знайшла компанію Best
Отгуки о них.
І вирішила зателефонувати. Я їм тому що мені вже наложили арешт на карти.
Я звернулася до цієї компанії.
Дуже їм вдячна. Вони дуже гарні співробітники. Вони мені дуже допомогли оформити всі документи, подати в суд. Ждемо рішення від суду. Ну, сподіваюся, все добре. Одну карту
мені розблокували, ще дві
залишилися в арешті. Але я дуже їм вдячна. Вони дуже-дуже, вони постійно телефонували, навіть була
така ситуація. Я відправила кошти
їм, щоб оплатити
ну, на судове рішення. Але так вийшло, що я невірно
відправила кошти їм, не, ну, невірно заповнила. І вони мені допомогли повернути ці кошти. Так що я їм дуже вдячна. Всім рекомендую обращатися
до компанії Best.
Вони дуже відповідальні, дуже гарна організація.
Я дуже вам
вдячна. Гарної вам ночі.